Віталій Бадалі шахів грає проти Ан Віз Демейл. Індія, рейтинг дві тисячі тридцять чотири. Що за фокус-покус? Ну добре, проїхали. Зроблю вигляд, що я нічого не бачив. А ну, куди ти підеш? І тут ми відходимо на е п'ять. Хоча, можливо, тут неправильно це. Ну, мені здається, правильно. Правильно, правильно, правильно. Правильно, неправильно, правильно, правильно. Правильно. <coughs> Що за фокуси? Я і в три нулі можу піти, my friend. Ти розумій мене правильно. Правильно, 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 правильно. Так, зараз ти з конем. А, ти на жэ сім підеш, да? На жэ сім. Треба правильно розставитись. Ну, давай поки коня десь поло де чотири, може е чотири піду. Справа така. Тут ти... А, ти також три нулі хочеш піти. А ти хитрий. Ну, взяли шах, забрав просто. Та дуже швидкий, треба думати, коли ти в шахи граєш, my friend. Думати. Це чотири зараз підеш. Я все рівно йду сюди. Я. Я-я-я-я. Так, може звідси шах тобі дати? Ти кудись підеш сюди, наприклад. Кінь сюди. Ілі чи. Ілі і. Та давай пограємо так, що мені. Ферзя сюди. Я не, не бачу, куди ти коня будеш. Як ти? Він на краю, по-перше, може його взагалі не брати. Оцю конструкцію знесу і ти заматую тут. Ти там одним ферзем будеш атакувати до завтра.
А, воно ж. Взагалі не думав про такий. Взагалі не думав про такий хід. Ти подивись, що буде чоловік. Ну давай еф чотири тоді. Угу. Ти хочеш сказати, що мені треба було брати, да? Можливо. Ми ж, ми цього вже не дізнаємось. Жартую, дізнаємось, якщо захочемо. Ну давай, зіграй так. Ой, все рівно еф п'ять. Проламаємо тобі того короля. Короленка твого. Такий хід. бе п'ять зараз послідує, да? Ну да. До речі, я шах не дав. Такі ходи прості випадають. Просто жесть. Так, стоп. Це ти куди? А без фокусів. У тепер погрожує мат. Правильно, правильно. Не поняв нічого. Ну, шах. Нічого. Ну, мат. Поняв. Ну, якось він дуже агресивно зіграв. В ферзовому гамбіті чорному вісімдесят сім на шістдесят сім. То, по-перше, тут він якось поспішає, ну я за ним. Ні, я опять тут не дуже. Тут він якось поспішає, ну я за ним. Ну, не знаю, кінь погано стоїть, він не захищений. Зазвичай, якщо ви вводите фігури, майте на увазі, щоб ваші фігури легкі були захищені. Краще пішаком, ну, або якось би фігурою хоча б. Тому що такі фігури можуть втрачатись. Така динамічна слабкість, тактична. Ну, ось уже погрожує удар, удар, мінус кінь. Тільки у мене якби якась інша ідея була. Залишити десь його тут, потім я бачу, що якось я з'їм його. А він такий, а я не всім піду. І поле забрав мене. Ну окей. Але якщо у вас позиція до цього, ви граєте якось гармонічно, а суперник ні. От у нього ферзь на одній частині дошки, щось один атакує, кінь на іншій частині дошці, щось один атакує. Тури якби є, але якби, якби немає, ще й король всім заважає. Тож у вас якісь знайшлись ідеї, Цього майже не буває. А от якщо ви граєте більш-менш гармонічно, то навіть якщо ви кудись пішли трошки не туди, ваша позиція все рівно вам дасть ще якісь шанси на атаку, як тут. Король тут уже нікуди не втече. Да. І все. Віталій Баталій Шахів грає проти Роттердам. Нідерланди, рейтинг дві тисячі двадцять три. Захист Німцович. Поганий хід. Угу. Не знаю, що це таке. Щось в цьому є, мабуть, да? А, він може взяти, типу. Міг взяти, да? Я міг тут взяти, да? Е п'ять хочу піти. Не розумію суперник це. Тоді добре. Зазвичай по Німцовичу самі Е п'ять грають. Так, ну нам батарейку навпаки треба поставити якось. Да і все буде добре. еф п'ять тоді що? Що? Хто нас тут зупинить? Ну? Далі еф шість. Далі еф шість. Добираємось до короля. Як-небудь добратись. А там буде видно. Така блокада трошки. Ну, тут заберу, або туру віддам просто. Туру віддам Роттердам. Дуже симпатично. Дуже-дуже симпатично. Ну, мабуть. Мабуть. Можна вдарити ти більш і зіграти ферзь це один.
Якщо це не прокатить. Можна, звісно, спокійно, типу, в позиційному плані підключати. Можна зіграти де п'ять. Коротше. Все рівно, от слон на чотири, ферзь сюди бігає, туди-сюди. Багато часу суперник витрачає на це. А тут що задумано? Багато можливостей, у нас простір захоплений в центрі на королівському. Тому. В наших фігур багато магістралей. І дати так можеш. Я все рівно шах. Так. Все рівно так. І партія закінчилась. Цікава партія, динамічна. вісімдесят дев'ять на сімдесят вісім. Да, ну, тут, тут нема що робити. А тут він не міг забрати, ну, міг же забрати. Тоді було б, що якби є що робити. Не можна брати, так як втрачається слон. Можливо, він злякався, що я тут щось від'їм, але я ж нічого тут не від'їм, мене ж тут все сипеться. І тут і правильний хід ферзь бе чотири. Комп'ютерний. Так, ферзь е один краще було, підготовлюючи еф п'ять і з ударами, мабуть, або е п'ять. Мені здавалося, якщо я швидше отак зіграю, то буде краще. Тут мені здавалося, якщо я швидше так зіграю, то буде краще. Тут ще як швидше так зіграю, то буде краще, а він міг забрати. Ну, ідея була тут вдарити. Потім так якось. Потім якось ферзя сюди. Коня, можливо. Туру, можливо. Ну, багато ідей тут. Коли така позиція, як то кажуть, позиція сама себе грає. Да, хороший хід. Хороший хід. Ну, не видно, як захищатись. Всі фігури без взаємодії, без координації. Просто все заблоковано. Подивився відос про жертву фігури за блокаду Фішера Таля. Там була схожа. Ідея схожа, просто там жертвувалась тура, а тут просто, просто пішак блокує все. Ну і не знаю. Кінь е сім, шах, удар, удар сюди, ну, наприклад, так. Хоча це не дуже сильно.
Це взагалі не дуже сильно. Виявляється. Якась рівна позиція. А, тому що ферзь джі вісім, ну да. Значить, тут спішити з цим можна не спішити. еф сім. Знову блокадний хід. Да, якщо конем, то тут мат. Класний варіант. Приходиться віддавати щось. Ну, тура еф сім, то просто тура еф сім. Без ферзя приходиться віддавати. Ну, різниці нема. Да, він здався отут. Правильно? Правильно. Ні. Отут. Отут він здався. Картинна позиція.